У Дніпропетровську з самого ранку зупинилися трамваї. На роботу не виїхав жоден вагон жодного маршруту. Причина протесту – борги із зарплати. Люди не бачили грошей уже майже три місяці. Подробиці від Катерини Полякової. Катю, яка ситуація зараз? Чи відновився рух?
Доброго дня, Віталію. Трамваї досі стоять. Обурені працівники запевняють, рух не відновлять, доки з ними не розрахуються. Готові стояти аж до нового року. Отже, про все по черзі. Трамвайний рух зупинений у Дніпропетровську через страйк працівників двох трамвайних депо комунального підприємства «Дніпропетровський міськелектротранс». Близько сотні трамваїв сьогодні не вийшли на маршрути. В такий спосіб працівники вимагають у влади виплатити борг із зарплати. За два з половиною місяці колективу завинили десять мільйонів гривень. У двох депо працює тисяча сто людей. Міська влада пояснює, заздалегідь виділила три мільйони гривень. Вчора на сесії міської ради було прийнято рішення додати ще п'ять мільйонів. Проте ці гроші застрягли в казначействі. Люди вже втомилися від обіцянок, збираються страйкувати, доки не отримають загроблені гроші. Тим часом пасажири думають, як пересуватися містом без трамваїв.
Не было бы вот этого напряжения, не было бы этих проблем, если бы деньги проходили своевременно через органы казначейства. Сейчас для того, чтобы им оплатить, погасить зарплату октября, в казне находится три миллиона шестьсот тысяч. Плюс за ноябрь мы, да, мы получили вчера дополнительно с- значит, э, средства, которые нам, бюджетные назначения, мы их сегодня регистрируем в казначействе.
Люди доведены до отчаяния, потому что сейчас уже это крик души, который, э, ну, у каждого свои проблемы, и это уже, ну, я не знаю, как эту проблему будут решать наши городские власти. Казначейство или кто это будет, ну, кто виноват в этом, но сейчас людей это не интересует. Люди хотят получить свои деньги заработанные. И быть уверены в том, что на следующий месяц и дальше они будут получать зарплату регулярно.
Девочки, тише.
В школе просят деньги, везде деньги.
Нам обещали.
Квартплата не оплачивается какой месяц. Мы платим, э, люди кредиты набрали, платим проценты. И что это? А зарплата где? Совесть-то надо иметь.
Додам, що до страйку трамвайників завтра планують приєднатися і працівники тролейбусів Дніпропетровська.